Так, друзі, багато питали у мене за кивочки, як вони виглядають під нагрузкою. От в даному випадку тест кивочка нуль три нуль сорок п'ять грама, вага лісоточки нуль тридцять п'ять. І отак він виглядає під нагрузкою. Ну і тут ще регулюєте кут нахилу самої вудочки. І отак він гнеться. От готова партія кивочків зробив. Бачите, от таких трьох тестах. Правда, вони вже всі, практично всі замовлені, буду пакувати. Також до них зробив отакі конектори. До речі, при замовленні скажіть мені діаметр хлиста. Вони є, бачите, трьохміліметрові я роблю. І є там два міліметри. От. Тобто відразу під ваш діаметр хлиста підганяю. Ну і лісоточки також от доробляю. Правда, доробив, розібрали, доробив, знов розібрали. Ну, тобто, поки що ото, що є, ну, буду доробляти. От колір два три ще треба доробити, десятий закінчується, двадцятий. Тобто, буду доробляти. Ну, а замовлення приймаю, ну, правда, відправляти буду так тиждень, десять днів. Вже забито, тобто, але можете ставати в чергу.